Вітаю всіх! Карта дня та підказка від ангелів на завтра, двадцять четверте січня двадцять третього року. Що хочуть сказати нам наші ангели на завтра? Просіть. Ну що ж, завтра прекрасний день просити про те, про що ви найбільше, чого ви найбільше бажаєте. Вознесіть свої молитви, хто во що вірить, хто Богу, хто ангелам, хто вищим силам, хто вселенні. І завтра ви можете отримати підтримку, отримати підтримку. Просіть про те, що хочете. Для цього завтра гарний день. Ми ждемо вашого обращення до нас, говорить цей ангелочок. Говорить цей ангелочок. Так що просіть, моліться чи своїми словами говоріть, нема ніякої різниці, як просити у неба допомоги. Так, карта дня на двадцять четверте січня двадцять третього року для овнів. Ух ти, овни. Дуже непроста ситуація. Овни, завтра сосредоточтесь, день може бути дуже і дуже важким. Або хтось нанесе, знаєте, всадить кінжал в спину, або обставини складуться так, що просто приб'ють вас до землі. Або ж ви самі своїми думками можете таке собі в голові накрутити, таке напридумувати, що самі себе і вкладете в отаку позу. Вихід з любої ситуації є, говорить ця карта. Отам у нас і сонечко сходить, і водичка світленька. Все може бути добре. Поставте якусь крапку також по цій карті в обставинах, які вам не подобаються. Завершіть, закінчіть свій негативний етап. Так, тільці. Тільці завтра прекрасна карта. Завершайте незавершені діла по цій карті. двадцять перша карта старших арканів говорить, завершайте якісь діла, які у вас не завершилися. День прекрасний, беріться за любу справу, це успіх, це е, воплощення всіх мрій і ідей, скажімо одним словом. Так, близнюки. Близнюки будуть повністю посвящати себе сім'ї. Гармонійний день, общення з близькими, з рідними, дітьми, внуками. Прекрасна карта, хай так і буде. Раки. Раки, можете почути про себе якісь сплетні. Також ця карта називається «Избавление и получение по заслугам». Карта «Страшний суд». І, знаєте, получение по заслугам, як себе вели, так по заслугам і получите. Так що завтра може якийсь бути результат ваших дій. Е, так, леви, леви, хаотичний день, коли, знаєте, енергія уходить між пальцями, проходить в пісок. День, коли люди діють без всякого плану, якісь мелкі ссори, роздори, вияснення отношень, і все це на ровному місці ні до чого не призведе. Просто день може пройти впусту. Діви. Діви, якась непонятна ситуація, недовіра до когось, коли людина, яка казалась другом і лащилась як собачка, окажеться вовком, яка людина, яка світила як місяць, окажеться, світила як сонечко, окажеться холодним місяцем. Хтось може обманути, повести себе нечесно, несправедливо, якась, знаєте, така смутна, смутна, неприємна ситуація. День, а також день, коли немає настрою, знаєте, і людина впадає в депресію.
Е, так, далі у нас Терези. Терези, Верховна Жриця. Довіряйте завтра своїй інтуїції, це карта нашої, нашого підсознання, нашої інтуїції, а також це карта, коли якісь обставини неочікувані і про які ви навіть не здогадувалися, можуть стати явними. Так, скорпіони, карта справедливість, це судові справи всякі, бумажні діла, документи, все приведіть до порядку, а також вирішення проблем на вашу користь. Якусь справедливість і равновесие завтра можете знайти. Стрільці. Стрільці захочуть з кимось повоювати, об'являть комусь війну. І дивіться, щоб в ответ ви не получили теж по шапці. В общем, карта війни. Якщо надумали воювати, то будьте дуже обережні, бо можете, як і ви обідати, так можуть обідати і вас. Козироги. Козироги завтра легкий гарний день, можете отримати якусь хорошу звістку, а так день такого доброго, гарного настрою, паж кубків, нічого такого не произойдет, столь важного. Водолії, карта планів, карта вивчення інформації, коли карта вибору, коли ви вибираєте між тим, що у вас є, і тим, що може бути, коли людина дивиться на інші берега і вивчає інформацію через інтернет. Така от карта. І рибка. А в рибок може бути дуже важкий день. Багато проблем навалиться, всі зразу треба буде вирішити. Болітиме і голова, і шия, і руки, знаєте, тому що карта вам совітує, переложіть деякі, деякі обов'язки на інших людей, щоб вам стало трошки легше. Всім бажаю тихої, мирної сьогоднішньої ночі, завтрашнього спокійного дня.